Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні ми будемо з вами пророщувати цибулю на перо в таких лотках з-під яєць. Для цього нам потрібні ножниці та гострий ніж. І так, що ми спочатку робимо? Відкриваємо наш лоток та відрізаємо його навпіл. Ця частинка буде слугувати нам контейнером, в який ми будемо наливати воду. Але перед тим, як наливати воду та ставити цибулю, нам потрібно ось тут зробити отвори гострим ножем. І так, ми зробили з вами тут на цій кришечці отвори. Після того ми беремо наш контейнер, наливаємо десь пів сантиметра води. Ось таким чином. Далі накриваємо і ставимо сюди нашу цибулю. Для того, щоб вона швидше проросла, ми можемо взяти і тут і допомогти їй обстригти ось тут зверху. Складаємо нашу цибулю в контейнер. І так, друзі, цей контейнер ставимо десь на підвіконня, і через 2-3 тижні у вас буде вже своя домашня цибуля. Слідкуємо тільки за тим, щоб завжди в контейнері нашому був рівень води приблизно на пів сантиметра. Потрібно буде час від часу доливати воду. Тому дякую за увагу. Ви були на каналі Томат та Виноград. Підписуйтеся. Всього доброго.